Шановний Голово, шановні колеги, я розумію так, що у нас усі проблеми вже в країні вирішені і потрібно обговорити лише транскордонне співробітництво. Очевидно, розгляд цього питання потрібен, але в першу чергу ми мали відреагувати на ті настрої, з якими живуть люди. Я сподіваюся, що депутати під час тривалої перерви, в першу чергу депутати-мажоритарники, працювали в округах, чули і слухали людей і, очевидно, вони говорили про речі, які в Верховній Раді, на превеликий жаль, не звучать. Бо я вам скажу так, узагальнено, як мені одна жінка висловилась: "Я живу, тримаючись за повітря". От наші люди живуть, тримаючись за за повітря, а ми тут займаємося зведенням політичних рахунків. Тут звучало питання про те, що треба позбавити повноважень деяких посадовців, які є громадянами інших країн. Шановні колеги, та ви деяких депутатів Верховної Ради України, про яких писали, які є громадянами інших країн, і реакції немає, бо вони в правильних фракціях. Наступний момент. Чому ми не обговорюємо питання про тарифи на газ? Невже це не проблема, яка пече людям і про яку зараз говорять депутати і блокують трибуну? Чого ми чекаємо? Людям треба пояснити, як вони будуть далі жити. Чому ми не обговорюємо інших питань, зокрема, як витримати профтехосвіті? Чому не розглядаємо відповідний закон? Чому не розглядаємо законодавство пенсійне? Чому не розглядаємо питання про відміну податку на пенсії? Коли потрібно, без будь-якого комітету, без будь-якого науково-експертного управління проштовхують і розглядають законопроекти, голосують по двадцять разів. Зараз же є закон про скасування податок на, податку на пенсію. Ви подивіться на розклад засідань. У мене складається враження, що нам нічого робити, ми...
Будь ласка, десять секунд завершити. Є необхідність, пане Володимире, завершити? десять секунд завершіть.
Я завершую. Очевидно, парламентські слухання потрібні, але на цих парламентських слухань має парламент слухати і робити відповідні висновки. Але давайте будемо реагувати на запити людей.